Мне выпала честь огласить результаты голосования. И победителем шоу «Голос країни» становится Иван Ганзера. Иван Ганзера. Иван Ганзера.
Торік ми дізналися, як звучить голос країни. Іван Ганзера пройшов неймовірний шлях, здобув звання найкращого українського вокаліста. Країна зробила свій вибір і тим самим назавжди змінила його життя. Так само «Голос країни» змінює життя талановитих співаків у всьому світі. Від Сполучених Штатів до Австралії вже понад 20 країн підкорило це неймовірно щире та емоційне шоу. А в Україні цей проект назавжди змінив уявлення про те, яким має бути вокал. Це другий сезон. Продовження боротьби. Нова історія.
Нова історія, нова команда зіркових тренерів. Кожен з них найкращий у своєму жанрі. І щоб довести це, разом із Костянтином Меладзе вони виходять на одну сцену.
Ти перший серед рівних, повірив в чудеса. Бо талант відкриває душам небеса.
Діана Арбеніна. Тренер-переможець першого сезону «Голосу країни».
Я не знаю, что ты любишь: цветы или книги, молоко или брют, джойнт на Гаити. Я хочу что-нибудь подарить тебе.
І після цієї перемоги в Україні не лишилося байдужих до Діани людей. Символ щирості і непідкупності справжнього року. Вона шукає вокалістів, що співатимуть серцем.
Я действую по интуиции, по тому, как я чувствую. Мне не нравятся горлопаны. Меня не нужно удивлять своими вокальными данными. Они априори должны быть. Мне нужен своеобразный подход к жизни, к песне и к тому, как ты вообще себя чувствуешь.
Олег Скрипка. З його появою в українському музичному просторі почалася нова весна. Незмінний фронтмен легендарного гурту ВВ. Він робить з України справжню країну мрій. Його творчість – вибухова суміш фольку та року.
Напевно, від мене чекають, що я буду підтримувати етномузику і фольк, але не забувайте, що я рок-музикант. Я буду серйозно підтримувати рок-музику, я буду підтримувати джаз, я буду підтримувати романс, я буду підтримувати все цікаве і навіть авангардове, що з'явиться на сцені, і буду продовжувати думку конкурсантів і їм просто допомогти це втілити.
Олександр Пономарьов.
Кохана, де б ти не була, допоможе мені Бог.
Поп-хіти він перетворює на справжню класику, а оперний спів робить мистецтвом для мільйонів. На проєкті Олександр здобув славу найсуворішого з тренерів. У другому сезоні він обіцяє не випустити перемогу з рук.
Мені здається, що треба вже перемагати мені. Звичайно, кожен тренер це вірить, і я бажаю кожному перемоги, тому що, перш за все, це буде перемога навіть не тренера, а України, українського якогось виконавця, який стане далі розвиватися, ставати ще кращим.
Валерія.
Как много лет во мне любовь спала.
20 років на великій сцені. Тисячі концертів, мільйони проданих дисків, безліч найпрестижніших музичних премій. Завжди ніжна, прониклива, неймовірно жіночна.
Я хочу найти голос, которого еще не было. Яркий, узнаваемый, индивидуальный. И пусть он станет голосом Украины, голосом страны.
Это начало второго сезона. Это новая история.
Приготуйтеся почути неймовірне, бо це «Голос країни» і це вибір наосліп.
«Голос країни». Вибір наосліп.
Мы снова приглашаем зрителей всей страны в наш концерт-холл. Именно здесь звучит «Голос країни», а на сцену выходят лучшие вокалисты. Тренеры сидят спиной к сцене в своих красных креслах. И их задача – набрать по 14 лучших артистов в свои звездные команды. В течение 1,5 минут тренеры должны принять решение, разворачиваться к участнику или нет. Они слышат голос, но не знают ни имени, ни фамилии, только название песни, которую исполняет артист. Тренерское кресло приводит в движение вот эта кнопка. Если кнопки нажимают сразу несколько тренеров, начинается настоящая борьба за участников.
І боротьба очікується запекла. Команда проекту на чолі з Костянтином Меладзе відібрала найкращих вокалістів країни. Музичний продюсер вражений рівнем претендентів.
К нам пришли люди очень и очень профессиональные. Причем основная масса людей это люди с периферии, из провинции, собственно говоря, из маленьких городков, из деревень даже. Вот. Что говорит опять-таки о том, что нас смотрят и слушают по всей стране.
Учасники ступають на важкий шлях випробувань для справжніх зірок. Їм доведеться пройти через хвилюючі сліпі прослуховування, драматичні вокальні бої, битву за мільйони глядацьких голосів у прямих ефірах. Півроку Україна дивитиметься та обиратиме свій неповторний голос. Переможець проекту отримає нагороду – контракт із найбільшою у світі компанією звукозапису Universal Music. Сьогодні контракт з Universal мають кумири мільйонів: Стінг, Елтон Джон, Леді Гага, U2, Пол Маккартні. Це приз дорожчий за гроші. Найкращому голосу країни він відкриє шлях на світову сцену. Сьогодні в «Голосі країни». Перший день і перший шок для зіркових тренерів.
Потеряли, да.
Голос Володимира Висоцького на «Голосі країни».
Хорошо не Владимир.
Так Земфіру ще не співали. Магістри музики в битві за магістра математики.
Мне бы хотелось, чтобы вы забыли о том, что у вас есть, и начали бы заново.
Це «Голос країни». І це нова історія.